От сьогодні і ми з вами проведемо фестиваль, який носить назву «Голос калинової сопілки». І покажемо свої таланти, таланти діток, які можуть і вміють гарно співати. Трошки розспіваємо.
Синє небо над горою, найчарівніший усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайні вдалині, закохаєшся ті очі української землі.
Краща мова єднання — це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Ой, на горі на високій та на полонині назбираю я квіточок червоних та синіх. Ой, заграє сопілочка, заграйте цимбали, а я собі файна дівка буду танцювала. Гоя дана, гоя дана, шикірі дана, а я маю сині очка, личко малюване, а я собі вихованка, за всім не сумую, а як файно заспіваю, гості гори чують. Квіточка, мамі молоденька, одиночка заквічена моя головонька, а у мене сороченька, квіти молодому, а у мене басенята сосели добрені. Гоя дана, гоя дана, шикірі дана, а я маю сині очка, личко малюване, а я собі вихованка, зовсім не сумую, а як файно заспіваю, гості гори чують.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю щастя нас з тобою, та подібне будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, то в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Намалюю на папері щасливу дитину, то в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. А я мамі сонечко намалюю, те, що підрум'янює і лікує, щоб цвіла матусенька, наче квітка, була солодесенька моя дітка, щоб цвіла матусенька, наче квітка, була солодесенька моя дітка. Щоб у вас і у нас було радості море наяву, а не тільки у снах. Коли за вікнами дощі, багато суму на душі, і знов сонечко за хмарами ховається. Ви пам'ятаєте, що у вас завжди є посміхнутись час, бо тільки з усмішкою мрії всі збуваються. Ми бажаємо вам щастя, щасливої долі, хай на серці панує весна. Щоб у вас і у нас було Море наяву, а не тільки у снах. Вам щастя, щасливої долі, хай на серці панує весна. Щоб у вас і у нас було радості море наяву, а не тільки у снах. Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радість всіх пісень, прийди щастя доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийди щастя доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми дівчата з України співаємо наче солов'ї. А ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всі уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання доленька зайнялось, щоб все, що мріяло, все збулось, щоб кохання доленька зайнялось, щоб все, що мріяло, все збулось. А ми дівчата з України співаємо наче солов'ї. А ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Є у мене мама, матінка рідненька, дуже мене любить, моя рідна ненька, я їй пісню заспіваю, гарну пісеньку свою, мамі щастя побажаю, дуже я її люблю, мамі пісню заспіваю, гарну пісеньку свою, мамі щастя побажаю, дуже я її люблю. Сонечко хай світить, матінці Рідненькі, квіти їй малюю, квіточки маленькі, я їй пісню заспіваю, гарну пісеньку свою, мамі щастя побажаю, дуже я її люблю, мамі пісню заспіваю, гарну пісеньку свою, мамі щастя побажаю, дуже я її люблю. Тихий вечір, тихий ясний, над горою місяць ясний, пасе зорі завертає, на землі зірка грає. Гоя, горі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овечкова, на овечка біла вода. Гоя, горі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овечкова, на овечка біла вода. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить, і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, Золотенька, мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. А я дівчинка маленька, україночка, донька щирого народу, цим пишаюсь я. Рідний край буду любити, це моя земля. Українці, тато й мама, тут родилася калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я укра україночка, калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я укра україночка. Гарні квіти у віночку, вишиваночка, жовто-синя і червона стрічка у косах. І співаю, і радію, бо щаслива я, що ми діти України, ми одна земля, калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я укра україночка, калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я укра україночка, калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я укра україночка. Веселка, Світить грає угорі, я дивлюсь на її барви, і таке вікно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя.
Рамко Аліна, група «Віночок». Вітаємо, діти! Усвятцева Ярослава, Заліська Єва, Кравченко Марія, Голота Вікторія, Білоган Катерина. Поплескали їм. А зараз е, учасники групи «Бджілка» Лукановська Злата. Вітаємо. Брош Вікторія. Вітаємо. Козубаль Міланка. Вітаємо. Тимченко Марта. Вітання. Кухарчук Софійка. Це вже група. Так, прошу. Вітаємо. Климагова Аліса. Тереза, група Пізнайко. Вітаємо. Угу. Молотковська Алінка, група Сонечко. І для всієї групи Сонечко.
Іди отримуй.
Ярослав, отримуй для всієї своєї групи.
Покажи мені.
Пузанкова Єсенія, група Казочка. Вітаємо! І дітям групи Казочка всім. Давай, Марта, отримаємо зараз.